Ми знаходимося зараз в музеї кролевецького ткацтва. Він відкритий 19 листопада 2011 року в садибі Огієвських. Це історична пам'ятка місцевого значення. Мене звуть Ірина, я головний зберігач цього музею. Взагалі, кролевецький рушник, його відразу можна впізнати серед інших тканих рушників. Чим? Тим, що у нього це, по-перше, біло-червоний колір. Білий він більш іде до натурального білого, ну, якщо подивитися ось на старовинні рушники, вони не сніжно-білого кольору, а ось такого більш молочного, скажімо так. І е, червоний колір це е, колір стиглої вишні. більше. Угу. Якщо вже використовують тут більш яскраві. Бачите, ось це більш притаманний колевецькому ткани. Ось такий темний колір. А вже коли було виробництво, яка нитка була, скажемо, сучасне виробництво, яка нитка за кольором ага. є, тобто використовують цю нитку. Раніше значить, ткали із льна. Перші рушники, які були із льна, але потім в 1850-х роках почали вже використовувати бавовну, мануфактурну нитку ткачам, які працювали вдома, їм давали. Або в борг давали цю нитку, або там за кошти, але зобов'язували віддавати скупщику вже готову продукцію. Зараз для того, щоб виготовити рушник, необхідно майстру зробити малюнок. Так як для вишивки, угу. так як для вишивки, ось робиться. Угу. І все це розраховується, і все це робиться. А раніше для того, щоб виготовити рушник, ось ви бачите, що вони подібні. Так? ось Орлові рушники, орнамент був подібний. Схем не робили. Але е, був один майстер ткач, який виготовляв зразок. І цей рушник вже тоді передавався іншим ткачам, і за тим зразком ткач на верстаті. Головецький рушник використовувався на весіллях. Ось у нас, ми тут показуємо, є фотографія, ось Світлина. Бачите, це е, вже воєнні роки кролевецьким рушником підперезувалися наречена і дружка, і ходили, запрошували на весілля. Просили маму, просили тату, я прошу. Приходьте на весілля. Навіть у на Полтавщині також дуже широко застосовувалися ось ці підперезники, кролецькі рушники. Цей рушник, ви бачите, він відрізняється від традиційних да, рушників, тим, що він виготовлявся вдома із тих ниток, які є. Нитка, напевно, це вже тут конопля. Також бачите, вона ручна. І е, колір різний за чого, напевно, е, які нитки були, і де пофарбували, де вже мануфактурна нитка застосовувалася. Але е, тут на цьому рушнику зображені орнаменти, які використовували на рушниках, ткали на рушниках, які були для весілля. Монастирки. Це коли у нас прийшло християнство, вінчання. Ось, оце ось монастирки. Наступний символ поєднання прямого і косого хреста символ восьмиполюскових квітка. Ми звикли, що дуже часто трактовка іде, що це плинність часу, чотири пори року, а також чотири основні віхи, які пов'язані з сонцем. Це сонцестояння і рівнодення. Те, що є. Ага. Да, в принципі, обов'язково на весільних рушниках повинен бути як його у нас ще називають бережок. На замовлення рушники робили багаті за орнаментом. Це ось на замовлення зроблений рушник. Він відрізняється від класичних рушників. Наша майстриня Валентина зараз вам розповість, як виготовляються рушники із зараз. Заправляється в реміз, в ремізі определенна проборочка. От в кожній ремізочці є галіва. В этом в лазике там заправлена ниточка. Вот mm -hmm. нажимаются подножки, они связаны вместе с подножек, подножки и ремиски. И поднимаются нитки. полотняные переплетение или же там какое есть узорное? Четыре, четыре подножки, да? Четыре подножки, четыре ремиски. Первая, вторая, третья, четвертая. Ну Да. Заправка идет. Первая, нитка Первая, вторая, третья, четвертая. Так идет. Первая, вторая, третья, четвертая. Так заправляется. Нигде узлов нет, все прячется под полотно. Здесь нитка, этот да. большой рисуночек, да? Здесь нитка. Вот поднялись, поднялась ремиска и поднялись ниточки. Ну тогда считаем, вот нужно 8. Вот подняли Покажи, полотняную я... подножку и под полотно спрятали Конец. кончик. Следующие вот две низ три, а, восемь. И снова. И спрятали под полотно. Оно там, как отпускаешь, оно уже видно там, что оно угу, закрепилось. Угу. Вот так, чтобы отдельно. И чуть-чуть отпустила. И подложили левая. Начинаем перебирать. Поднимаем. Это с выбором у нас перебор. Ниточки. Плетается руками. Красная ниточка. Еще раз. давай Давица. Три нитки знизу. Да. Одна нитка піднялася. Для того, щоб орнамент. Виходить, що знизу три нитки, як полотно, а перебирається ну, малюночок за одну нитку. І да. первая подножка. Відходь, да. і первая подножка, і втора. Це одна із технік. Ра, да, та, та, це, це одна із технік. Це яка зараз Зараз, в основному, це, да, да. вона така вже самая проста, можна сказати. Руки самі. І є у нас майстри, які працюють вдома. Угу. Їх невелика кількість є вдома, а також є майстриня ще одна Федосова Тетяна. Вона виїхала. Під Харків, да, і там вона, скажімо, виробляє ці рушники і навчає навіть дітей цьому виду мистецтва, да, так. Зараз є комунальний заклад, районний комунальний заклад Кролевецький рушник, там працює лише три людини. Фабрика вже закрита, вона. Повністю збанкрутіла. Але для того, щоб залишити це виробництво, відкрили районний комунальний заклад. Він знаходиться по вулиці Комуністичній, кімната, в якій стоїть вісім верстатів, і там працює два ткача і один бухгалтер. У нас тут представлено 5 технік ткацтва. Оце у нас є вибір під полотно. Це можна робити на верстаті, на якому є дві підніжки, лише і через одну ниточку. Бачите, немає. Можна з'ясувати, де виворіт, а де лице. Це під полотно через одну ниточку. Ага. Значить, Наступний, те, що вже більш його в 1839 році показувало рушник, під парки. Перебір. Він також, але тут вже за дві нитки. Зараз. Він да. дуже трудойовий. Дуже-дуже багато часу.